Ви коли-небудь замислювалися, як обернулася б ваша історія, прийми ви інші рішення в житті? Вибрали інший університет, роботу, зустріли іншу людину на своєму шляху. Адже зустріти можна і небезпечних людей. Саме на такі роздуми мене колись наштовхнула сьогоднішня історія. Полювання на монстра, якого могло б і не бути. Можливо, хтось був неуважним, а може просто не виконував своїх прямих обов'язків. І ні, я не хочу зараз звинувачувати цих людей, вони не створювали монстра. Просто розв'язали йому руки. Чи можна це назвати співучастю? Навряд чи. Але змушує замислитись. Втім, мої роздуми зараз настільки неясні, що ви, мабуть, на силу вловлюєте суть. Що ж, давайте цього разу не зволікати з вступом. Зараз ми вирушаємо з вами до Каліфорнії, аби взяти участь в полюванні на монстра, що діяв там 10 років тому. Монстра, котрого міг помітити кожен. Монстра, що причаївся в сутінках опівночі. Приблизно за 60 кілометрів від Сан-Дієго в штаті Каліфорнія знаходиться найстаріше місто округу під назвою Ескандідо. Останні десятиліття населення міста стрімко зменшується, скоротившись за цей час на цілих 10 тисяч мешканців. Згідно з переписом населення у 2010 році воно становило трохи більше за 140 тисяч мешканців. Подальші обчислення можете здійснити й самі. Це далеко не найвідоміше місто США навіть для громадян Сполучених Штатів. Але якщо і є щось, що зробило його трохи впізнаванішим, то це наша сьогоднішня історія. Це родина Дюбуа. Дівчинка на фото Ембер, старша з дітей сімейства. На момент сьогоднішніх подій їй виповнилось 14 років. Нещодавно її батьки розлучилися, але все одно зберігали теплі стосунки. Все заради дітей. Ембер залишилася жити із матір'ю, відчимом та молодшою сестрою. Вона була життєрадісною дитиною, артистичною, хоч і не особливо товариською. Вона самостійно вирішила відвідувати додаткові заняття, бо вважала освіту своїм золотим квитком, можливістю виїхати з Ескандідо, але все змінив один день – 13 лютого 2009 року.
Того дня вона мала піти до школи, але була одна важлива відмінність від інших буднів. 13 лютого вона збиралась купити ягня. Без жартів, це, між іншим, дуже мило. Вона готувала шкільний проект на тему майбутнього американських ферм. Без уявлення на що їй те ягня, але все ще дуже мило. Ембер Дюбуа любила тварин. Вона випросила у батьків $200 і мала самостійно пройти відстань близько 2 кілометрів від будинку до школи заплутаним маршрутом, що перетинає місцеву трасу. На жаль, вона так і не здолала цей шлях до кінця. Її відчим одразу ж запідозрив лихо, коли дівчинка не повернулась додому. Це було для неї вкрай невластиво. Він зателефонував до школи, де йому відповіли, що Ембер не приходила на заняття взагалі. В той же момент він почав шукати падчерку, стукати в двері сусідів, але нічого. За 2 години до справи взялась місцева поліція, а надвечір про її зникнення вперше заговорили в місцевих новинах. Пошук розпочався негайно. Знайшлися кілька свідків, які бачили, як Ембер йде до школи близько 7 ранку, але на цьому все. Телефон зниклої вимкнений. Зв'язатися з нею було неможливо, але наступного дня її номер раптом знову став доступним. Рідні отримали повідомлення від оператора, що телефон знову на зв'язку. Але коли вони спробували передзвонити, знову нічого. Поза зоною доступу. Пізніше виявиться, що телефон був увімкнений близько 20 секунд, після чого його знову вимкнули вже назавжди. Досить моторошно, чи не так? Або Ембер потрапила у складну ситуацію, можливо, загубилась десь серед пагорбів чи лісів і намагається вімкнути телефон чи зловити сигнал, або хтось навіщось вмикав її телефон, щось перевірив і знову вимкнув. Журналісти намагались докопатись до істини своїми методами, чого тільки варті запитання рідному батькові щодо того, чи була вона нещаслива з матір'ю та відчимом. Той, до речі, завжди відповідав, що ні, ми з колишньою дружиною залишилися в добрих стосунках і приділяли доньці час, а її відчим – чудова людина. 10 пошукових бригад шукали Ембер у місті та за його межами день за днем, від світанку до заходу сонця, але нічого. Сотні можливих свідків повідомляли в поліцію про те, що, можливо, бачили Ембер в інших містах, але щоразу помилялись. У новинах теж згадували про зникнення Ембер Дюбуа. Зникла тиждень тому, 3 тижні тому, місяць, 5 місяців, рік.
For a teenager who's been missing for 6 days now.
More than 3 weeks ago today.
15-year-old Amber Dubois, who's been missing for more than 2 months. Tonight marks 5 months since an Escondido teenager vanished.
Missing for 7 months.
Розпач.
Ось що відбувалось з батьками зниклої. Коли тільки все сталося, всі як один, її друзі та рідні казали, що Ембер сильна. Вона вміє постояти за себе та виживати у дикій природі. Вона вміє стріляти з лука і має елементарні навички поводження з вогнепальною зброєю. Тож якщо хтось пробував їй нашкодити, йому ж гірше, адже Ембер ніколи так легко не здається. Що ж, через рік від цього бойового настрою не залишилось і сліду. Вони перестали вірити, що Ембер знайдуть.
But she's a survivor. I don't think she's, in my heart, I don't think she's hurt. I think she's just in a bad situation she's trying to get out of.
I'm trying to keep things positive, but it's really hard.
І ось того ж місяця наступного року, 25 лютого 2010-го, все повторюється. Приблизно за 20 кілометрів від Ескандідо в містечку Пауей зникає 17-річна Челсі Кінг. Вона, як зазвичай, вийшла на пробіжку, проте так і не повернулась додому. Челсі була єдиною дитиною у забезпеченій сім'ї. Вона жила в багатому районі з низьким рівнем злочинності, тож подія була справжньою несподіванкою для мешканців містечка. Челсі грала у шкільній волейбольній команді, була відмінницею і збиралась вступити до коледжу. Що тут казати, вона подала документи до 11 різних коледжів. Більше того, всі 11 закладів були готові прийняти її. Це велика справа в США, коли тебе приймають у всі навчальні заклади, і тепер ти можеш обрати найкращий варіант. Однак цьому не судилось статись. Вирушивши на пробіжку близько 6 години вечора, вона мала повернутись максимум через 1,5 години, але цього так і не сталося. Далі звичайний сценарій. Батьки звертаються до поліції, негайно починається пошук. Дівчину шукають добровольці та служителі правопорядку. У повітря піднімаються гвинтокрила, лісовими стежками курсують спеціально навчені собаки. Але найдивовижнішим було те, що Челсі вже зазнавала нападу рік тому. У 2009 році, коли вона була на такій же пробіжці, на неї напав невідомий. Він спробував її схопити, але Челсі була не з боязких. Вона ходила на уроки самооборони та володіла теквондо. Вона сказала поліції, що вдарила зловмисника ліктем в обличчя та втекла. Поліція зробила фоторобот, і на цьому справа затихла. Нікого не знайшли та й навряд чи старанно шукали. І раптом всі згадали про зникнення Ембер Дюбуа минулого року. Але між цими зникненнями була одна важлива відмінність. Пошук Челсі дав деякі результати. Ні, саму дівчину так і не знайшли, натомість знайшли її спідню білизну та взуття, причому неподалік один від одного. Моторошна знахідка, як не крути. Очевидно, що це не нещасний випадок.
Пошук продовжувався і з'являлися нові знахідки. Інші речі Челсі, наприклад, її рюкзак, знаходили в лісі на порівняно невеликій відстані один від одного, не більше кількох сотень метрів. Але було ще дещо. Знову ж таки, неподалік від знайдених речей поліція знайшла зразки ДНК двох людей. Перший зразок належав Челсі, що нещодавно зникла, а другий – чоловікові. Як же його знайти? Було б складно, якби ця людина не була в базі даних сексуальних злочинців США. Це Джон Альберт Гарднер, на той момент 30-річний чоловік, який раніше вже відсидів кілька років у в'язниці за інцидент із приставанням до 13-річної дівчинки в далекому 2000 році. Після звільнення він страждав від цілої низки проблем із психікою. Його мати сама працювала медсестрою у психіатричному відділі місцевої лікарні. Вона каже, що перші проблеми почалися ще коли хлопчику було всього 4 роки. Вийшовши на волю, він зловживав забороненими препаратами, якими замінював ліки від лікарів. І 2004 року ситуація повторилась. Коли Гарднера заарештували, він описав ситуацію наступним чином. «Я не зробив нічого поганого, просто вдарив її». Думаю, очевидно, що проблеми із головою у хлопця просто очевидні, перепрошую за каламбур. Після звільнення він зник з радарів поліції з однієї причини. У їхніх документах була вказана адреса бабусі Джона, а насправді він жив із мамою та відчимом у безпосередній близькості від парку, де зникла Челсі Кінг. Якщо ви раптом помітили схожість із фотороботом, який склали поліцейські за описом Челсі рік тому, нічого дивного. Цей збіг виявили і поліцейські. Того дня, 25 лютого 2010 року, Джон Гарднер теж зник. Не відповідав на дзвінки та повідомлення, його мати страшенно турбувалась, а тоді, ближче до опівночі, він повернувся додому з мертвою змією в руці, котрій Гарднер відтяв голову. Він був весь у синцях і подряпинах, в очах горів божевільний вогник, звідки всі ці поранення. Джон сказав матері, що це через спроби піймати змію. Через кілька днів, як я вже казав, поліція знайшла зразки його ДНК на місці, де також було знайдено одяг Челсі Кінг. І ні, його не заарештували одразу. Не бентежтесь, він став підозрюваним, майже очевидним винуватцем. Але детективи сподівались, що Челсі ще жива, тому вирішили стежити за Джоном Гарднером, сподіваючись, що той приведе їх до зниклої дівчини. Але стеження не тривало надто довго. Джон почав агресивно приставати до офіціантки в місцевому барі. Відбиваючись, вона тицьнула його пальцем в око, а потім, ну, як ви розумієте, його арешт був очікуваним.
Тягнути було вже нікуди, і головного підозрюваного у справі почали допитувати про зникнення Челсі. Під час допиту Джон казав, що його помилково звинувачують, намагаються заплямувати його репутацію, а потім він додав: «Дайте вгадаю, ви спробуєте ще повісити на мене справу Ембер Дюбуа?» «А чому ти її згадав, Джоне?» – запитували у відповідь поліцейські.
Police discovered what they believe is her body in the county park where she went for a run.
Челсі була знайдена 5 днів після свого зникнення. ФБР знайшли її тіло в озері неподалік. Озеро не раз перевіряли дайвери, але немає нічого дивного в тому, що вони щоразу нічого не знаходили. Вода темна і каламутна. Шукане може бути де завгодно, на якій завгодно глибині, в підводному багні або десь у водоростях. Це не те саме, що шукати когось у лісі. Проте Гарднер довго стверджував, що не має жодного відношення до смерті Челсі Кінг або до зникнення Ембер Дюбуа. Наступного дня Джон Гарднер постав перед судом. Очевидно, він думав, що все обійдеться, але справи виявились гіршими, ніж він гадав. На терезах опинились смертна кара або сприяння поліції. Гарднер остаточно зізнався у скоєному та показав детективам, де сховав останки Ембер Дюбуа. Їх знайшли у резервації корінних американців за 40 кілометрів на північ від міста Ескандідо. Думаю, не варто уточнювати, що цю інформацію міг знати тільки її вбивця. Щоб уникнути смертної кари, Гарднер зізнався у скоєному з обома дівчатами, додавши подробиці, які міг знати лише той, хто позбавив їх життя. Також він зізнався в ще кількох нелетальних інцидентах. Хто зна чому і нащо. Його визнали винним у всіх звинуваченнях та засудили до 2 довічних термінів без можливості умовно дострокового звільнення. Все ще краще, ніж смертна кара. Пізніше до них додадуть ще 2 терміни – 25 і 24 роки ув'язнення за інші випадки нападів, скоєних Джоном Гарднером.
This time it is the judgment and sentence of the court that for the crime of murder in the first degree, Chelsea King under special circumstances, life without the possibility of parole. For the crime of murder in the first degree of Amber Dubois under special circumstances, life in prison without the possibility of parole.
With our last hope for justice, we depend on the prison community to slowly and painfully cause your remaining days on this earth to be a living nightmare.
Мати Джона, яка працювала у місцевій лікарні, зіткнулася із серйозними наслідками дій свого сина. Всі були впевнені, що якщо вона й не співучасниця, то точно мала бути першою в черзі тих, хто розумів, у якому психологічному стані перебував її син. Йому була потрібна допомога, і я говорю не про моральну підтримку. Пізніше в мережі з'явиться скандальне інтерв'ю з Джоном Гарднером, де він каже, що зробив жахливі речі і йому немає виправдання. При цьому, до речі, він ще примудрявся сміятись, але зараз не про це. Гарднер каже, що був злий на батьків і на всіх, хто колись його ображав. Він не шукав жертв і не стежив за ними. Він убив їх, аби заспокоїтись і позбутись гніву. Джон стверджує, що не виправдовує себе, і якщо в нього запитають, чи винен Джон Гарднер, він без сумнівів відповість, що так. Але так само він додає, що йому потрібна була психологічна допомога, і якби йому її надали, можливо, всього цього не сталося б. Я тут не збираюсь виправдовувати жорстокого вбивцю та гвалтівника, не подумайте. Сім'ям ніхто не поверне їхніх дітей, і навіть довічне ув'язнення навряд чи вгамує їхнє горе. Так що Джон Гарднер безумовно отримав по заслугах, але у його словах є частка істини. І ось про що я говорю. Після перших випадків Гарднер отримав мізерні терміни, а після виходу за ним, очевидно, ніхто не стежив. І це незважаючи на повторювання рецидиви злочинів. Зауважте, він вийшов на волю за умовами дострокового звільнення і мав жити за вказаним місцем, а його мав час від часу навідувати офіцер поліції. Він порушив умови дострокового звільнення цим фактом, коли переїхав до матері. Невже так складно було знайти його матір, спитати, де її син? Чи побачили б поліцейські наркотики на його столі? Хто знає. Хто знає, чим би закінчилась ця історія, але Челсі Кінг та Ембер Дюбуа могли б бути живими, якби Джон Гарднер вирушив за ґрати хоча б за порушення умов умовно дострокового звільнення. Ще в кінці 2000 року, коли Гарднера посадили вперше, поліцейський психолог зробив висновок, що він становить загрозу для суспільства. Як би обернулась історія, якби тоді Джон Гарднер опинився в психіатричній лікарні, якби за ним доглядали лікарі та поліцейські, як належить. Боюсь, тепер ми вже ніколи цього не дізнаємося, але... Так, можна з упевненістю сказати, що як мінімум два підлітки зараз були б живі. Одна обрала б найкращий коледж із можливих, а інша виїхала б із Ескандідо, в якому, на жаль, залишилась назавжди.
Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon. Ваші імена просто зараз мали б з'явитись на чорному екрані. Ви неймовірні. Саме завдяки вам я маю можливість створювати сюди контент. Щиро вам вдячний. А ще я вдячний всім, хто не соромиться залишати коментарі під відео. Ви теж, будь ласка, залиште будь-який коментар, бо це допомагає йому просуватися алгоритмами YouTube. Дякую завчасно і дякую за те, що додивились це відео до кінця. До зустрічі, як завжди, як тільки на годинник проб'є опівніч.